Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, в сьогоднішньому євангельському повістуванні ми чули притчу Спасителя про злих виноградарів. Притча ця розповідала, що один домовитий господар наняв робітників у свій виноградник, щоб вони в ньому працювали, зробив їм для цього всі умови, там розповідалось так, создав стовп, точило і удалився. І коли прийшло час збирати плоди, спочатку послав одного, потім більше своїх рабів, потім свого сина, коли ті не повертались, і всіх їх чекала одна участь. Ці робітники подумали, що цей виноградник уже їхній. Так завжди буває із людьми злого нрава. І вони вже ні з чим не рахувались, навіть з вбивством, для того, щоб цей виноградник захищати як свій. Забули, що він їм даний тільки як робітникам. І притча закінчується, звичайно, тим, що що з ними зробить? Злих злі погубить. Кожний собі сам отримає те, що заслужив. Але далі дивовижні слова, які продовжує далі Христос в цій притчі, Він каже, що і цей камінь, на який вони напоролись, ці робітники, він є в главу угла. І кожний, хто в нього вдаряється, шпотається, а на кого він падає, його роздавляє. Ці слова постійно ми чуємо по-слов'янськи в частині нашої утренньої. Цей камінь – це є наш Христос. Це ж притча, яка розповідає нам, браті і сестри, про період до Нього, до приходу Його. Цей домовладика – це його Отець Небесний, який наняв робітників, весь ізраїльський народ, з яким заключив завіт. Завіт – це договір, контракт на нашу мову. Але ті робітники виявилися негідними. Ми знаємо, що не прийняли Христа свої ж. Ми знаємо, що іудейський народ в своїй більшості відкинув Христа як Месію. І так само вони робили. Спочатку він посилав пророків. Ми знаємо, що жоден із пророків не помер в пошані. Часто їх вбивали і в прямому значенні цього слова. Уже потім, після їхньої смерті, їм воздвигали гробниці, їх почитали, але під час їхнього життя їх ненавиділи за то слово, яке вони несли. І в кінці кінців ця участь і спіткала самого Христа Спасителя. Але оці слова ключові про те, що Він є камінь, говорить про те, що ця притча не закінчується в часі, вона не просто історія, яка була до Христа, але і нам вона приклад, тим більше, якщо ми знаємо, від нас більше запитають, як каже Христос. Тому що той, котрий не знає, з нього менше запитають. І ця історія продовжується сьогодні. Багато людей в історії шпотаються об християнство. Вони пробують зайти, а потім чомусь з різних причин соблазняються. Це називається зашпотався об Христа, об цей камінь. А є такі, на яких він падає. Цей камінь не можна, тому що він є камінь, його не можна ніяк кулаками своїми, агресією своєю знищити. Церкву Христову ніхто не знищить. І ті, хто піднімає руки на неї, він просто сам об цей камінь вбивається. Як свідчить історія, вже було з тисячі попиток за ці 2000 років. Ми, якщо візьмемо історію, скільки разів старалися церкву Христову знищити навіть самі потужні люди, імператори, царі, владики і так далі. І в кінці кінців нічого у них не виходило і не вийде. Тому що неприродна ця організація, вона не просто якась структура земна, а вона має свій божественний, благодатний характер. І от, браті і сестри, ми, коли входимо в церкву, повинні про це пам'ятати. І щоби й ми не наслідували тих старозавітніх працівників, щоби ми слово священників, які сьогодні працюють у цьому винограднику, сприймали і не нехтували його. Тому що і нас Господь посилає, як колись посилав пророків. І люди, котрі не приймають це слово, вони уподібнюються тим ділителям, які боролися із рабами дому владики. Тому злих чекатиме зла участь. Пам'ятайте про це. Навіть в церкві, якщо ми не станемо кращі, нас чекатиме зла участь. Сьогодні ми також, браті і сестри, згадуємо пам'ять ікони Божої Матері, яка називається Світло Писана. Це ікона Це фотографія. У нас в церкві взагалі ми завжди кажемо, що ікони – це не фотографії. Ікони – це вигляд людей, уже преображених благодаттю, які знаходяться в Царстві Небесному. Но є одна ікона, світло писана, так вона називається, явлена на Афоні, яка є якраз винятком. На початку ХХ століття Афон не оминула участь кризи. В цей період трошки пізніше розпочиналася іспанка. Це щось подібне, як наш ковід. Перед тим був голод, хто знає історію у світі, криза економічна. А після того була війна. Всі ці три біблейські кари ХХ століття на початку отримало. Як, мабуть, і ми десь зараз в 21-му. І от на Афоні вирішили, що нема харчів уже для того, щоби странних людей, так називались ті паломники, які постійно при монастирях жили і тільки питались від трудів монахів. Самі там нічого не робили, але монахи з ними ділилися своїм врожаєм. І от ігумен видає указ, це було в 1903 році. Браті і сестри, вийдіть, будь ласка, з дітьми на двір. Це не моє прохання, це прохання глядачів, які дивляться нас онлайн, можете самі подивитись. Постійно про це вам пишуть, що не заважайте батюшки говорити проповіді. Подивіться, близько 30 вже дописів є в інтернеті. І там на вулиці зараз робить колонка, там все можна слухати, стоячи гарно з дітками, не заважаючи іншим. І ігумен видав указ, що оскільки монастир сам в бідноті, то відтепер приходити питатись більше не треба до монастиря. Це було в 1903 році, і вже тоді були фотоапарати такі, знаєте, вони ще були на ножках таких, прообрази сучасних фотоапаратів. І один ігумен отримав благословення останню зробити фотографію, як вони востаннє кормлять велику кількість паломників. І от коли він зробив фотографію, обичні люди прийшли, отримали все, що треба було, хліб, там, іншу їжу. А потім їх засвічували, чому і називається ікона світло писана. І коли негатив засвітили, а дивляться серед паломників, прям з німбом, знаходиться жінка, Матір Божа.
яка теж приймає від того, хто давав милостиню, теж приймає як одна із нижчих оцю милостиню. І цю ікону можна знайти в інтернеті, як негатив, як вже потім написали її в кольорах. І кожен з вас може переконатися, від того часу це було таке явління, Матір Божа, як ігуменя Афонської гори, показала, що всім треба ділитись, навіть останній маєш кусок, все рівно ти повинен його розділити з тим, хто його не має. Обличила, якби так можна сказати, монастир. І сьогодні ми, коли вступаємо в осінь, осінь ніхто не знає яку, можуть нас чекати і блекаути, від того, відповідно, не може бути, може таке бути, що не буде води, не буде води, не буде іншого чогось. Ми молимося Цариці Небесній, щоб нас не залишила, так як не залишила тих просимих, які питалися біля монахів на Афоні. І щоб зробила чудо якесь, щоб ми всі з вами не загинули під час цих бід, які, можливо, насуваються на нас. Ми також, браті і сестри, будемо пам'ятати, що ми в церкві постійно про це говоримо, що хто робить милостиню, той дає прямо Христу. І Бог стає вже якби должником тої людини. Але цю милостиню потрібно робити саме так, як слово звучить, з милістю в серці. Не на показ, не просто так, бо треба. Вона тоді не має значення цього духовного. Якщо ви так робите, вона не принесе вам цієї користі, цього результату, про який я зараз говорю. Милостиню треба іменно дійсно з любов'ю до тої людини, якій ви робите. А коли це так буде зроблено, не буде там ні нотки хвастовства. Просто поділитись. І це сам Господь прийме, це сьогодні явила нам і Матір Божа. Так, якби ви йому це зробили. І це нам теж приклад, якщо ми поділимося навіть останнім один з одним. Той, хто має генератор, запросить того, хто не має, ну бодай на трошки погрітись або їсти зварити, запропонує сусідам. І щоб ми теж так, це і буде, можливо, вияв нашого християнства і вияв чуда, якщо хочете. Господь через нас зробить це чудо і спасе інших людей. Тому це будемо пам'ятати, браті і сестри.
І пам'ятати сьогоднішні слова Христа, які Він сказав в Євангелії, да, що камінь цей, це є Він, одні од нього шпотаються, других Він розбиває. Ми ж будемо навпаки Христу цьому камню служити, служити й милостинею, нижчим людям, Він од нас буде приймати це, як тільки що ми сказали, служити Йому для храмів Його, для церкви Його. Він буде теж це приймати, тому що церква – це Його дім Отця Небесного. Він навіть старозавітній храм очищав від лишніх елементів і казав, це дім, по якому ревнує моя душа, дім молитви. Тим більше новозавітній храм, в якому знаходиться він фізично, на престолі, тілом і кров'ю своєю. Цей храм, якому ми робимо милостиню, він також приймає особисто так, якби в свої руки. Тому хай Господь нам в цьому допоможе, по молитвам Пресвятої Богородиці. Амінь.